Доброго вечора, дорогі земляки. Давайте коротко розповім про підсумки сьогоднішнього дня і тижня, що минає. Щодо головного, обстановки на фронті, то на нашому напрямку вона залишається напруженою, але на всій лінії зіткнення знаходиться під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У та оперативного командування «Південь», ворог не має успіхів і продовжує ведення бойових дій на раніше зайнятому рубежі оборони. Бойовий дух всіх наших частин високий, вони дійсно злагоджено та ефективно виконують бойові завдання. Усі спроби ворожих диверсійно-розвідувальних груп просунутися у нашому напрямку були успішно відбиті. Зокрема, окупанти силами розвідувальної групи намагалися вести розвідку в районі села Потьомкіного, а Д Р Г ворога спробувала провести штурмові дії на напрямку Високопілля-Добрянка. Ворог був виявлений, зазнав значних втрат і змушений був відійти. Успішно діють і завдають ворогові значних втрат наші ракетно-артилерійні підрозділи. Зокрема, знищено командний пункт тактичної артилерійної групи ворога в Бериславському районі Херсонської області, нанесено ураження по зосередженню ворога в Нововоскресенському та Чкаловому. По контрольно-спостережним пунктах орків в Нововознесенську та Дудчанах було нанесено враження. За інформацією А К «Південь», що надійшла сьогодні, знищено два склади боєприпасів у Дудчанах та Давидовому Броді. Справжній героїзм демонструють і наші льотчики. Нашою авіацією нанесено удари по районах зосередження підрозділів та складу боєприпасів в Архангельському, по району зосередження живої сили та техніки противника поблизу Високопілля. Також наша авіація вразила ворожий опорний пункт та скупчення ворожої живої сили та техніки у Новопетрівці, а також у Ольгіному. Є достовірна інформація, що командування окупаційних військ не лише вищого, а й середнього рівня вже евакуювалося на лівий берег Дніпра. Також на лівий берег Дніпра свої родини перевезли колаборанти, які пішли служити оркам. Від усіх криворіжців дякую військовослужбовцям всіх наших частин, усім солдатам і офіцерам за мужність і героїзм. Військова адміністрація міста продовжує системну роботу з допомоги нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Ми продовжуємо закупівлю та постачання в наші частини спорядження, спеціальне обладнання, автомобільної техніки, засобів зв'язку та спостереження, квадрокоптерів, будівельних матеріалів і дуже багато іншого, що необхідно нашим хлопцям на передовій. Постійно продовжуються роботи щодо зміцнення всіх ліній оборони міста. Закінчується будівництво чергової черги сучасних бетонних дотів. Деякі з них ви можете бачити, але нагадую, не треба їх фотографувати.
Зіткнувшись із героїчним опором нашої армії та всього українського народу, окупанти продовжують застосовувати тактику терору мирних міст та громад. Під ударом опинилося і наше місто. Вночі двадцять п'ятого серпня орки завдали удару з ер ес зе ве «Торнадо-С» по металургійному району Кривого Рогу. Реактивна система залпового вогня «Торнадо-С» має операційну дальність до ста двадцяти кілометрів. І на відміну від ворожих ракет та літаків, запуск реактивних снарядів не фіксується системами пе пе о. Орки спеціально вдарили по мирно сплячому місту реактивними снарядами із забороненими Женевською конвенцією касетними боєприпасами. Було пошкоджено житловий будинок, льодова арена, адміністративні будівлі, транспортні засоби. Слава Богу, обійшлось без втрат. Місто надало допомогу для ліквідації наслідків. Також протягом усього тижня на нашому напрямку окупанти продовжували обстріли з усіх видів ер ес зе ве, ствольної артилерії та авіації прифронтових громад Криворізького та Нікопольського районів. Під удари орків, як і раніше, потрапляють житлові будинки, школи, дитячі садки, медустанови, цивільні підприємства. Удари задаю-, завдаються часто вночі, коли мирні люди сплять у своїх будинках. Тому, на жаль, протягом тижня є загиблі та поранені серед мирного населення. Сьогодні вночі у Криворізькому районі орки обстріляли з ер ес зе ве «Ураган» Зеленодольську громаду. Вдарили по дачному масиву та одному із підприємств. Без втрат. Нікопольський район ворог обстріляв із градів та важкої артилерії. У місті Нікополь внаслідок трьох обстрілів пошкоджено кілька житлових будинків. У Марганецькій громаді один будинок знищено, до десяти пошкоджено. У Марганці обстрілом пошкоджено склад та цехи місцевої фабрики. У Червоногригорівській громаді зруйновано кілька житлових будинків. Вдень ворог також завдав удару по п'я-, по п'яти територіальних громадах у Криворізькому районі – Апостолівській, Новопільській, Карпівській, Зеленодольській та Широківській. Пошкоджено одне із підприємств. В житловому будинку частково пошкоджено дах, також орки обстріляли Мирівську громаду Нікопольського району. Пошкоджено кілька будинків, без втрат. А надвечір двічі обстріляли Нікополь із ствольної артилерії о вісімнадцять двадцять чотири та о дев'ятнадцять тридцять. Загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, двоє людей постраждали. Знищено декілька приватних житлових будинків. Шановні криворіжці та всі мешканці інших громад, хто зараз проживає в нашому місті. Весь цей тиждень ще раз нагадав, що фронт поряд, що у орків немає совісті, що вони готові вдарити будь-якої миті навіть по наймирнішим об'єктах.
Тому ще раз вкрай наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. За останні місяці багато хто розслабився, одні не спускаються в укриття, інші їх не відкривають, як це було в перші місяці війни, щоб не мати клопоту. Мною підписано наказ керівникам підприємств, установ та організацій всіх форм власності забезпечити безперервну роботу укриттів для вільного доступу мешканців міста. Правоохоронним органам доручено здійснювати постійну перевірку доступності укриттів. Всі укриття повинні працювати і всі повинні мати вільний доступ до них. За останні три дні вже дуже багато кого ми поправили в лапках. Усі все зрозуміли. Найголовніше – це безпека всіх мешканців міста. Ситуація в самому Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації міста та Зе Се У. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Працюють всі комунальні підприємства та соціальні установи. Життєдіяльність міста забезпечена в повному обсязі. Незважаючи на всі об'єктивні труднощі, продовжується підготовка міста до опалювального сезону. З дев'яноста восьми котелень вже підготовлено шістдесят дев'ять. Виконано гідравлічні випробування п'ятсот сорок сім кілометрів теплових мереж. Відновлено теплову ізоляцію десяти кілометрів мереж, відремонтовано покрівлю на п'ятистах п'яти будинках. Загалом готовність багатоквартирного житлового фонду міста до зими становить вже вісімдесят відсотків. Готовність об'єктів медицини, соціальної галузі, освіти становить від вісімдесяти до ста відсотків. Місто продовжує надавати допомогу тим криворізьким сім'ям, хто найбільш її потребує. Безкоштовні продуктові набори від міста вже отримали понад ста п'яти тисяч сімей. Ця робота буде обов'язково продовжена. Також військова адміністрація Кривого Рога продовжує надавати допомогу прифронтовим та фронтовим громадам Криворізького району та звільненій частині Херсонської області. Чергова тисяча великих продуктових наборів передана в місто Апостолово працівникам критичної інфраструктури. Також у Кривому Розі продовжуємо надавати допомогу переселенцям з громад Херсонської області, тим, хто втратив житло. Порівняно з попереднім е, місяцем збільшилась кількість вимушених переселенців, які приїжджають до Кривого Рогу. Тільки офіційно у нас зареєстровано понад шістдесят одна тисяча біженців, реальна ця цифра перевищує сімдесят тисяч. У місті створено вісімдесят дев'ять місць компактного проживання біженців. У них забезпечено безкоштовне триразове гаряче харчування. Також ми надаємо людям іншу необхідну допомогу. Ми одна країна. І як би не було складно, ми обов'язково будемо допомагати один одному. Дорогі криворіжці, сьогодні День шахтаря.
Одне з головних свят нашого міста. Кривий Ріг – це місто трудівників, які своєю важкою та небезпечною працею роблять величезний внесок не лише в наше місто, а й в усю Україну. Шахтарі знають, коли перебуваєш під землею, то відчуваєш відповідальність не лише за себе, а й за своїх товаришів. Це породжує справжню дружбу, почуття єдиного цілого, готовність прийти на допомогу, навіть ризикуючи своїм життям. Саме такі якості допомагають криворіжцям і в захисті нашої незалежності. І у цьому наша перевага. Війна закінчиться, ми переможемо. Ми все відбудуємо, а з нашої руди литимуть сталь для будівництва по всієї країні. Вітаю шахтарів Кривбасу з професійним святом. Шановні земляки, дякую вам за працю, за внесок у наближення нашої перемоги. Жодними обстрілами нас не залякати. Ми бачимо, що наші Збройні сили можуть не лише оборонятися, а й бити ворога. І його обов'язково буде вигнано з усієї нашої землі. Всі разом ми зробимо для цього все можливе. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!